Привіт, дівчатка, нікуди не пропала. Працюю над адаптивним одягом. Ось, трошки хворіла, 2 тижні пішло на те, щоб відновити свої сили. Наразі активно працюємо. Я і трошки дівчат. Дівчата, звісно, <laughs> місяць, півтора-два вже працюють і вже трошки втомились, тому основна робота йде моя. Так, і, ну, звісно, конячок вже ж теж треба міняти, <laughs> треба трошки змінювати, певно, дівчат, щоб вони могли відпочити. Тому я вже забираю останню партію дівчат і даю їм такий тайм-аут. Ось, а наразі в мене тут шорти, кібершорти з гарними малюночками від діток. Це клас моєї донечки. І, бачите, це шорти. Їдуть на Хмельницький. Тут я зараз скажу 2, 4, 6, 8. Замовлення на 20-30. Не знаю, чи я нашкрібу, чесно кажучи. Що є, те і відправимо, тому що я шорти ще якісь докупила, щоб пробувати їх переробити з гуманітарки, можна сказати. Ось, з готових легше трошки, тільки лямки бокові пришив, да й все. Ось, тому ось так працюємо в активному режимі, можна <laughs> сказати, уже в активному режимі, тому що до цього я розривалась між лікарнею і домом, і вже мені дуже мало часу, по 2 футболки в день я пришивала ці бокові смужки. Так, і з тих футболок, що я працювала ось в хворому своєму стані, у мене зараз формується оцей ящичок. Ось перша футболочка. Таке до темних теж чіпляла світлі лямки, тому що темного не було часу вже шукати. Ось, бачите, такий принт замовила зі світлинами свого міста. Це світлина наш дуже такий давня споруда, і це наш інститут католицький, де готують спеціалістів. Ось де я навчалася. Так, і спеціалісти там в трьох-чотирьох справах, 4 там є категорії. Зараз додалося ще одна категорія, це капелан. Так, і кого цікавить, можна вступати в цей інститут. Наразі беруть документи, може вже і завершився набір, тому що кількість місць обмежена. Так, і футболочки формуються. Зараз ще дві душі знов принесу. Ліпучки зараз пришиваю, липучки до цих футболок і зразу їх пакую. Ось, одразу пакую. Футболок вже є 2, 4, 6, 8. Так само замовлення на 20-30 штук. Бачите, трошки є нагрузка, але стараюся працювати. Ще пошила трошки полотенечок. У мене була така тканина вафельна дали, щоб щось з неї зробити. І я пошила трошки для хлопців полотенечок таких невеличких, щоб або військовим, або в шпиталі можна взяти із собою і там витерти там обличчя чи ще щось, поки лежиш. Зараз буде жара і буде можна витертися, якщо щось потів, чи там руки витерти. Так, і ось це дівчата пошили трусіля. Трусіля наразі нашили досить, немає зараз такої нагальної потреби в трусілях, тому вони будуть чекати свого часу, напевне. Ось, будемо їх збирати. Так само подушечки. Подушечки мені повислали, зараз скажу, 300 кілограмів в мене є об'ємної ваги синтепуху. Тому подушечки ось я нашиваю і складаю такі великі мішки. Вчора ось набивала ці три і ховаю їх до потреби. Трошки шелестю, але нічого не вдієш. Ось така колекція формується. Наразі ще буду дошивати футболки сьогодні. Діти казяться на дворі, трохи буде чути. Ось, наразі футболки ще дошиваю. Шию ось ці. Зараз дві футболки вже готові, тільки липучки дошити. І буду надалі, ну, в общем, різати, формувати, дивитися і 20 штук хоча б відправити. Це готується транш на Хмельницький. Ось, до Ніни Корнієнко, волонтерський лідер, благодійна організація. Ось, тому замовлення прийнято і взято в обробку. Вона труси і подушечки бере вже в Хмельницьку, десь хтось шиє, щось таке більш елементарне. Можливо, налагодили, хтось робиться. А я трошки отримала від них футболки і з затримкою, але я зроблю їм і відправлю. Тому що думала на цьому тижні, але ще мене доліковували в стаціонарі, тому додому на ніч йшла, і сил, чесно кажучи, не було, щоб щось активно працювати. І тільки-тільки я відновлююся. У мене ще невеличка є запальний процес в організмі, але я доліковуюсь і все буде добре. Все буде добре. Тому працюю, дівчатка. По в'язанню я поки я хворіла, я зв'язала кілька пар Шкарпеток для ЗСУ. Ті, що в мене є майстер-клас. На них точно такі, як в майстер-класі. Я стандартно <laughs> вже взяла собі схему. І зараз скажу, дві з вовни зв'язала, треті розпочала і одні з шкарпеткової плюс мохер. Тому покажу вам трошки пізніше їх. Так, сушиться моя пара. Колір не передається, але шкарпетки суперові, дуже гарно виглядають. Такі зв'язала коричневі ще, висохли вже, спакувала. І покажу вам вже, як буде там що показувати вже по завершенні літнього сезону, напевно. Тому що зараз вони не потрібні, тому буду збирати. Так само в ящички і вже відправлю. Ось, відправлю. Бігають мої бішені краби на гойдалці, по дворі, де хочеш, ганяють. А в нас дуже красиво, гарно все росте після дощику. Ось, пішли помідорки в ріст. У мене цей рік десь за 200 корчів помідор. Ось, тому <laughs> ніколи хворіти. Треба набиратися сил і працювати далі. Я вам зичу здоров'я, зичу натхнення і нехай все буде Україна.